У Німеччині 1 вересня відбудуться місцеві вибори у двох східних землях – Тюрінгії та Саксонії. Попри те, що ці регіони давно вважаються оплотом популістських сил, результати виборів будуть показовими в плані загальної ситуації у Німеччині, а також ставлення німців до влади. Що важливо, це може відобразитися і на допомозі Україні. Німеччина – це федеративна республіка, тому там місцеві вибори є важливішими, ніж у більшості інших європейських країн. 16 регіонів мають свої парламенти, прем'єр-міністрів, міністрів. Вони хоч безпосередньо і не впливають на зовнішню політику, та формують окрему палату парламенту – Бундесрат, через який можуть навіть ветувати закони. З іншого боку, вибори завжди є лакмусовим папірцем, який дозволяє перевірити настрої у суспільстві. Наступного року у Німеччині мають відбутися вже загальнонаціональні вибори. І саме в цьому аспекті все не дуже добре для правлячої коаліції.
Берлін сьогодні – це класичний лебідь, рак і щука. Слабка коаліція людей, які один одного не люблять. Політично не люблять, може, приватно вони в хороших відносинах. Це перше. Друге, дуже серйозна підтримка в східній Німеччині, на території Сходу, в трьох основних провінціях там, землях, дуже серйозна підтримка праворадикальних сил. Це теж небезпечно. Третє, у кущах поблизу <laughs> Берліна збираються основна опозиція, права опозиція, Християнсько-демократична партія, яка критикує ось цю млявість Берліна в допомозі України, та й не тільки в допомозі України, у вирішенні життєво важливих питань.
Популістські партії критикують чи не кожен аспект діяльності правлячої коаліції – від міграційної політики до економіки і пов'язаної з нею допомоги Україні.
І от зараз ми бачимо, що урядова коаліція, що складається з трьох партій – соціал-демократи, ліберали і зелені, вона повністю втрачає свій рейтинг і на загально федеральному рівні, і насамперед на регіональному рівні на Сході. Тобто, скажімо, якщо от ми говоримо про Саксонію і Тюрінгію, ці два регіони, в котрих вибори відбудуться 1 вересня, то в жодному з цих регіонів, скоріш за все, жодна з партій федеральної урядової коаліції не пройде навіть в парламент, не говорячи про те, щоб створювати якусь коаліцію урядову. І це показує рівень розчарування, це показує рівень підтримки не просто опозиційних партій, а популістських опозиційних партій, як Альтернатива для Німеччини або блок Зари Вагенкнехт. І це показує, наскільки німецьке суспільство в певних регіонах, як на менш, є налаштовано на, скажімо так, на непродуктивні популістські рішення.
До слова, тема міграції отримала новий імпульс цього тижня після теракту у місті Золінген. Чоловік із ножем увірвався в натовп, зарізав трьох людей і ще вісьмох поранив. Нападником був 26-річний громадянин Сирії. Йому інкримінують приналежність до терористичної ісламської держави. Більше того, затриманому ще минулому року загрожувала депортація з Німеччини. За інформацією Шпігель, чоловік приїхав до Німеччини у 2022 році і попросив притулку, однак отримав відмову. Та депортувати його не вдалося. Співробітники міграційного відомства не змогли знайти чоловіка в притулку, де він мав чекати на рішення. Лідер головної опозиційної партії ХДС Фрідріх Мерц закликає до запровадження більш жорстких правил депортації, перегляду законів про зброю та загального заборони на прийом біженців із Сирії та Афганістану. Втім, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, проти заборон.
А таких десятки, сотні, тисячі, і може десятки тисяч випадків, коли приймаються рішення, але вони не виконуються. І ось ця млявість, ось ця триголова коаліція, яка свариться, про щось домовляється, але потім воно не виконується і так далі, і так далі, воно створює враження безгосподарності Німеччини.
У кожної з трьох партій своя стратегія виживання, і часто вони суперечать одна одній. Більш-менш єдині члени коаліції щодо питання економії бюджету, тим більше, що розпочалося планування бюджету на наступний рік. Слухання у Бундестазі щодо цього питання мають розпочатися в середині вересня, але вже відомі деякі деталі. Федеральний уряд не може збільшувати бюджетний дефіцит вище 0,35% від ВВП, адже максимальна межа дефіциту прописана в Конституції Німеччини. Три партії коаліції домовилися, що в бюджеті на 25-й рік збережеться принцип боргового гальма. Він передбачає, що уряд не може збільшувати державний борг для фінансування дефіциту бюджету. Планується скорочувати витрати на оборону, і серед них велика частка складає допомогу Україні. 17 вересня видання Frankfurter Allgemeine Zeitung повідомило про лист Міністерства фінансів. У ньому вказувалося, що Німеччина не зможе профінансувати додаткову військову допомогу Україні, крім тієї, що вже запланована. На наступний рік попередньо закладено 4 мільярди євро. Однак час від часу виникає потреба в додаткових пакетах допомоги.
Ця ідея, вона прийшла від лібералів, від вільної, значить, від партії вільних демократів або свободних демократів, і різні переклади їхньої назви. От, і це для них така, ну, квазірелігійна тема скорочення витрат і зменшення податків. А вони зараз самі в дуже глибокої кризі, не зрозуміло, чи вони потраплять на наступних федеральних виборах вересня 25-го року в парламент. І от вони намагаються грати на своїй тематиці. Цікаво тут в цьому випадку позиція зелених. Тому що зелені знову демонструють от свою таку абсолютно фарисейську позицію. Вони демонстрували її раніше за часи, значить, дискусії про надання Таурусів, коли у всіх ток-шоу вони і у всіх інтерв'ю вони говорили, як вони підтримують Тауруси для України, а коли приходив час на голосування, вони голосували проти надання Таурусів. І так було тричі. І от зараз відбувається те ж саме. Тобто на словах вони стоять на боці України міцно, Значить, на словах вони говорять, який це жах, що, значить, скорочується бюджет підтримки України, але в межах урядової коаліції ніхто з зелених не протестував, і навіть тут віце-канцлер Роберт Габек, котрого я особисто дуже поважаю, хоча б за те, що ця людина першою висловилась ще в 21-му році за надання Україні летальної зброї. Навіть він не заблокував це рішення, хоча зелені могли б заблокувати це, погрожуючи, наприклад, виходом з урядової коаліції. Але цього зроблено не було.
А в чому причина ігнорування такого суспільного запиту, якщо так можна сказати? Коли вони бачать, що підтримка України та долучення до перемоги може підвищити рейтинги партій, але вони не долучаються до цього.
Знаєте, це дуже складне питання. Дуже складне питання, тому що дійсно така поведінка, вона виглядає абсолютно алогічною. Я думаю, що різні партії з урядової коаліції, вони діють в різних парадигмах. Соціал-демократи, очевидно, їхня лідерська, їхня еліта, от їхні лідери партії, канцлер, його найближче оточення, але не тільки, в тому числі голова фракції соціал-демократів Мюценіх в парламенті, значить, генеральний секретар фракції, генеральний секретар партії, теж і інші люди. Я думаю, що вони просто займають проросійську фактично позицію і вважають, що перемога України над Росією, а іншими словами, поразка Росії, це набагато більш погана ситуація, ніж от таке, значить, довге забезкровлення України. Я думаю, що їм хочеться укласти якийсь Мінськ-3. І вони насправді навіть ігнорують в цьому випадку позиції низового актива партії, що, якщо я не помиляюсь, там десь 70-80% членів членкинь СДПН, вони висловлювались за надання Україні Таурусів, що абсолютно для Шольца і для його оточення no-go. Тобто там є і економічні зв'язки з Росією, а насамперед все ж таки політичні зв'язки з Росією і віра в те, що велика Росія – це необхідний елемент світу. Ну, от подивитися, скажімо, от обмін, те, що відбувався, значить, от цього Красікова, те, що вбив чеченського емігранта в Берліні, він відбувся саме на виключно російських імперських опозиціонерів, ліберально-імперських опозиціонерів. Там не було нікого ані з України, ані людей з Азову, ані правозахисників, як, скажімо, там Максим Буткевич, ані білоруських лідерок, як, скажімо, Колеснікова. Ні, це був свідомий вибір. От ми хочемо поміняти росіян. Тобто для них Росія – це країна, не просто країна номер один, а єдина країна, котра чогось варта.
А це щодо лідерів соціал-демократів і лідерок. А щодо зелених, я думаю, що вони просто партія, що не доросла до завдання керувати країною. Вони не бачать стратегії, їхня єдина мета – це протриматися до виборів і не показати себе нездатними до коаліції. Тобто вони демонструють всіяко, що вони здатні бути лояльними канцлеру, навіть якщо вони з ним, значить, на ток-шоу суперечаться. Це хибна позиція, це позиція, на мою думку, що приведе до краху зелених, і вони застрягнуть на своїх, там, не знаю, 12-13 електоральних відсотках і не зможуть стати дійсно національною партією. Ну і плюс всередині зелених є як партія реальної політики, що розуміє необхідність чинити опір Москві, а є лівацьке крило дуже потужне, що не бачить взагалі проблеми в цій війні. Ну, бачить, але не бачить, що це велика проблема, і єдиною великою проблемою бачить світову кліматичну кризу, кризу бідності і інші речі, що лежать далеко за межами російсько-української війни. Ну, а для лібералів, як я вже сказав, для них от вони сконцентровані на монетарної політиці і вважають, що це їхня головна тема, і вони повинні на неї концентруватися.
Щоправда, згодом Олаф Шольц написав у соцмережі X, що Німеччина надалі буде допомагати Україні за рахунок російських заморожених активів. Разом з тим, в Міністерстві закордонних справ України назвали тези про припинення допомоги маніпулятивними. Там вказали, що Україна уважно спостерігає за бюджетним процесом у Німеччині і остаточні суми про допомогу Україні будуть відомі у листопаді. При цьому ідея економії на допомозі Україні йде врозріз із загальними суспільними настроями в Німеччині.
Насправді це дуже така парадоксальна ситуація, тому що в німецькому суспільстві є великий запит на українську перемогу. 70% німців німкень, ну там трошки це колихається, звісно, але більш-менш 70%. Вони за або те, щоб підтримка продовжилась, як вона є, або навіть за те, щоб вона збільшилась. Тобто за те, щоб підтримка Україні військово зменшилась, стоять не більш ніж 25% німців німкень. Тобто є запит на перемогу, і насправді Олаф Шольц ігнорує цей запит вже 2,5 роки. Тобто, якщо б Олаф Шольц додався в українську перемогу і показав би, що він канцлер, що може бути лідером в Європі, що він канцлер, що привів до встановлення миру, що він канцлер, що привів до перемоги демократії, то його рейтинг був би високий. Він намагається грати на полі, котре не може принести йому перемогу електорально. Він намагається грати на полі лівих та правих популістів, що стоять на боці Москви фактично. І це не є несподіванкою те, що його партія зараз знаходиться в такій кризі, тому що всі його рецепти електоральної політики, Вони хибні і токсичні.
Місцеві вибори в Німеччині, зрештою, можуть створити небезпечний прецедент. Досі правопопулістська альтернатива для Німеччини перебувала у політичній ізоляції. Попри те, що ця партія набирала значний відсоток голосів, всі інші партії відмовлялися з нею об'єднуватися. Вкрай рідкісні випадки поодиноких спільних голосувань незмінно супроводжуються політичними скандалами та резонансом. Зрештою, простір для таких маневрів зменшується.
Їм треба зрозуміти, хто з ким. Традиційно в Німеччині та партія, що в цій коаліції має більше голосів, ставить свого прем'єра або прем'єрку. Тобто ми маємо ситуацію, що або радикальні партії АДН і блок Сари Вагенкнехт об'єднуються з лідером, значить, з АДН, або АДН і християнські демократи з лідером, знову ж таки, АДН, або християнські демократи і блок Сари Вагенкнехт з лідером із ХДС. І от тут цікаво, тому що для християнських демократів, скоріш за все, єдиним, і вони вже говорили про це, що для них союз з цими нащадками комуністів буде виглядати цікавішим, ніж будь-що інше. Тому що, по-перше, вони залишаються в уряді. По-друге, вони не йдуть молодшою партією до праворадикалів. І вони, я думаю, будуть пушити Зару Вагенкнехт в цей союз. Чи Зари Вагенкнехт це цікаво? Я не думаю. Саме їй не цікаво. Тому що Зара Вагенкнехт, вона зацікавлена як особистість, а вона дуже багато ставить саме себе на голову от цього руху, тобто він набагато більш персоніфікований. А для неї цікаво, щоб її партія була всюди в опозиції, щоб вона мала більш впливу, мала більш голосів, але не відповідала за політики уряду.
У будь-якому разі політична турбулентність наростає, і це становить потенційну загрозу стабільній підтримці України в контексті парламентських виборів у Німеччині наступного року.